Вітаю всіх із прийдешнім Різдвом Христовим, з Різдвяними святами та ось-ось вже наступаючим дві тисячі двадцять четвертим роком. Дякую підписникам, дякую гостям каналу, всім тим, хто дає можливість доторкнутись часточкою своєї душі до зірок, намагається їх зрозуміти, і разом зі мною ми будемо й надалі розбиратись в тому, коли ж врешті-решт ми зможемо відчути на дотик буквально ту омріяну перемогу України. Дякую титанам-бійцям, які у цю хвилину тримають небо незалежної України над нами, які дають можливість бути цьому відео, цьому каналу і бути нашим планам і мріям. Ми маємо відчути силу дракона, яка буде помічником нашим захисникам, буде помічником всім близьким і оточуючим, які разом з нами, кожний на своїй висоті, будуть намагатись побачити більше, зрозуміти більше, відчути глибше всі ті події і свої власні можливості в кожному конкретному моменті. Адже буває по-різному. Буває, коли ми не можемо встати з колін і усвідомити, що життя продовжується. І бачимо навколо себе тільки ноги, які топчуть цей світ і зіштовхуються з нами, і думаємо, що це ніколи не закінчиться. Але ось пробігає дитинча, і в нього розв'язався шнурок, і ми можемо ось цим своїм таким маленьким кроком допомогти дитинки не впасти. Ми бачимо ноги того, хто йде взагалі без взуття, або у різних чоботях, у стоптаному взутті. І от наша задача в такий момент допомогти крок за кроком людині не оступитися, не впасти, відкласти свої бажання, свої мрії і отою силою дракона не дати впасти іншим. І ось вже крок за кроком, віддаляючись від свого его і того, що хотілося б реалізувати і бачити зовсім по-іншому у цьому житті, ми розуміємо, що ми вже не на колінах, ми вже розправили свої крила І знаходимось в такому стані, в такій реальності, в такому сприйнятті, коли допомога іншим людям, коли реалізація наших бажань, коли реальність наша може змінюватись через той вплив, який вищі сили, той дракон, Бог, який народжується саме зараз, дає нам можливість відчути, пропустити через себе і дати волю всьому, що йде на благо людям, реалізовуватись в цьому житті. Так от, дві тисячі двадцять четвертий він закликає нас бути впевненими, бути рішучими, бути сконцентрованими. Раху рухається по Овну. Ні в якому разі не відступати кожному в його мріях, в його планах, намірах і бажаннях рухатися вперед і допомагати іншим. Ми не можемо усвідомити повну, що буде в результаті з наших зусиль, якими будуть наші плоди, але робити цю конкретну дію ми можемо. І от вже поступово, коли кармічна вісь перейде у знак зодіаку Риби та Діва, ось тоді до нас буде приходити усвідомлення. Ми будемо по-іншому ставитися до багатьох речей. І дві тисячі двадцять четвертий вже тоді буде здаватись нам зовсім іншим і таким цікавим по мірі того, скільки ми встигли, скільки ми вклали своєї енергії, які колосальні результати ми отримали, і як добре, що ми не зупинились, що ми не поставили собі бар'єри і не почали протягом всього року розмірковувати над тим, а наскільки ж зворотній кармічний зв'язок буде адекватним нашим затраченим зусиллям, коли ж ми в результаті отримаємо відгук Всесвіту. Адже планетарний рух не зупиняється. Навіть в цю хвилину планети ні на секунду не зупиняються на нараду, вони не перебувають у якомусь стурбованому стані і не закликають нікого ні до чого. Вони продовжують транслювати свої енергії і давати нам можливість зрозуміти в них найкраще. Я бажаю всім відчути силу зеленого дерев'яного дракона, який нас всіх буде піднімати значно вище можливостей нашого розуміння того, що нас оточує, і того, ким ми є. І от колись у дві тисячі сто двадцять четвертому якісь люди будуть розповідати один одному, що У далеку сиву давнину, в дві тисячі двадцять четвертому, вони знали людину. Неважливо, якої зовнішності, того вже ніхто не пам'ятає. Неважливо, як вона себе несла в цьому світі з точки зору розуміння поточного. Вона творила дива, вона зустріла того самого дракона, з зустрічі з яким почалася нова історія її життя. Дякую всім, до зустрічі, всього найкращого, хай щастить!